Всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Сьогодні буду робити салатик чесночник. Ось в мене такий сирок плавлений, 10 штук. Я ще купувала його на Новий рік, але на Новий рік я не робила цей салат, тому щоб не спортилось, я вирішила зараз його зробити. Відварила 8 яєць, погано вони в мене чистяться. Не знаю, можливо, я їх не так варю, і сіль додаю, і в кінці вже починаю їх бити, щоб вода туди зайшла, але все одно вони погано чистяться. Масло, чеснок і ось такий королівський смак буду використовувати. Чесник в мене також вже починає портитись, не знаю, можливо, я його неправильно храню, але до весни він в мене не доживає, тому треба все використовувати. Зараз все потру на тертушиці, ось на такий. Сирок у мене «Президент». По акції купляла, перед Новим роком була акція по 16 гривень. Масло також по акції брала по 60 гривень. Ну і майонез по 53 гривни. Купувала все перед Новим роком, коли були акції. Зараз вже все подорожчало. Сирок 25, майонез по 83, ну а масло не знаю, не дивилася ще. А часничок подавлю на такій чеснокодавці. Їй вже, мабуть, років 100, <laughs> якщо чесно. Вона в мене вже давно і така добротна, не ламається, тому що купувала в тому році нову в село, то вона зламалась мені з другого разу, як я почала давити часник. Тож зараз все буду терти. Все натерла. Зараз додам трошки майонеза і буду все перемішувати. Все перемастила, перемішала. Зараз в судочки все розкладу і поставлю в холодильник, нехай настоюється. Буде така намазочка. Тож дякую, що були зі мною. Пишіть свої коментарі, як ви готуєте чесночник. Все, всім пока-пока!